Всім вам привіт, мої хороші. Давайте побалакаємо за срану перепустку кузні. Всі, можливо, хтось із вас пам'ятає, як ще давно, коли і земля була плескованою, і трава зеленішою, і люди добрішими. Тоді отут отже був бойовий пропуск, бойова перепустка нормальна, де також було дві, <coughs> дві лінії призів. І також треба було оцей купувати, або цей не купувати. І за якісь там елементарні призи, ну, квести, можна було забрати п'ятдесят призів. Також було давалось так само, як і зараз, завдання дня. І також були завдання тижнів. Але там були нормальні призи. Серед них я точно пам'ятаю, це була, її тільки ввели, льодяна банша. Це був перша, була перша героїня в нашій прекрасній грі з павучком ядовим. Ну, от цей, що вона кидає. Це була перша тоді, і довго вона була єдиною героїнею з павучком ядовим. Потім були два ведмеді, це герої захисту, оборотні. То один був платний, один безплатний. Ну, в смислі, і був сохатий. І ще. Сохатий, наскільки я пам'ятаю, він був в платних. Або не в платних. Поправте. І князь Вурлім був у платних. І, ну, що я хочу сказати, от я не знаю, як ви. Я тут, ну, раніше їх робив. Дуже раніше. А крайні, мабуть, три чи чотири штуки я роблю лише ті, які, ну, от, попутні ото замість, ну, скажімо так, з, з этими, з кожнодневками зробились, то зробились. Тому що, ну, це, от я не знаю, як ви вважаєте, а я вважаю, що це просто, ну, або треба зовсім не доїдати, щоб це робити. Або, е, навпаки, мабуть, або пларіуми не хотять не доїдати і питаються, подивіться, ну, ну ось, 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 ось нижній ряд призів, ну і верхній в тому числі. От що ви можете тут знайти для себе гарного? Відповідь одна: ніхуа-хуа. Вообще ніхуа-хуа. Оці камені, ну, це тільки у нас по-дебільному так міняється е, ета, шмотка. У всіх нормальних іграх, усі ігри, навіть не такі знамениті, у них такий момент. Ти, які не хочеш стати міняти, клацаєш їх замком. А ті, що треба поміняти, ну, подібний камінь використовуєш і замінюєш їх. Але ще у нас це зроблено через дві сраки. Ну, це не, не, не ругательство, але так воно, я кажу, як воно є. Да, деякі хейтери зараз понабігають. Хейтери, привіт, я вас всіх ненавиджу. І почнуть волати, що а, вони тобі нічого не обов'язані, це тобі халява. Ну, я не знаю. От я раніше я в RAID грав по двом причинам. Головна, головна, по трьом, по трьом причинам. Перша причина — це те, що в мене не тянув комп'ютер ніяку іншу гру. Нормально, відеокарта була слабка. Потім я взяв таку херовеньку відеокарту, і в мене хоч щось почало йти. Я грав у SnowRunner, я грав у Відьмака, зовсім нормально, кстати, грав. Але тут у мене клан. Я ка ел, тут гарні всі люди, дуже гарні. Ми спілкуємося, у нас живий чат. Ну, от, бачите, то есть це ж я вам не брешу. Бачите, люди тут пишуть ось, ну і так далі, і тому подобне. Так от, із-за цього клана деякі сказали, що ти підеш і ми бросимо. Ну, то я й так комп був слабкий і грав. Останній буст, що мені захотілося грати, це те, що ввели посилення героїв епічних. Ну, от ви можете посилити ніндзю тими козлами, можете цього посилити, але у мене нема чим. І так далі. Оце мене, ну, мені ще в кайф грати, от навіть зараз. Але я зараз, слава, навірно, не Богу, тому що Ну, тому що я вважаю, що його там нема. Аби він був, він би не призвів до війни, до цієї війни, яка йде у нас зараз. І да, хто проблеє С В О, що, мов, то ті хай йдуть вслід за своїми кораблями, не одним кораблем, там їх уже чотирнадцять чи шістнадцять штук потоплених. Лише наша Україна, з великої літери Україна, не маючи свого флоту, потопила майже весь флот орків в цій війні Чорноморський. Ну, тут таке. То зараз і не пограєш нормально. У нас відключення. Я тому, наприклад, не можу робити нормально злиття. Отака у нас <coughs> фігня зараз твориться. У нас відключення чотири через чотири. Так от я не доказав. А зараз, маючи, я сам купив, мені ніхто й копійки не, не задонатив зараз, от ніхто. Я купив відеокарту гарну. Тепер я, ну хай не на ультрах любу гру, але на середніх вимогах, настройках я можу грати в любу абсолютно гру. Тому що в мене все-таки слабуватий процесор і треба міняти материнку, ще сказали. Ну і корпус треба поміняти. І, ну, якби RAID відбігається на другий план, але все-таки, ну, він чимсь цікавий. Ото зайшов, КБ побив, але зараз дуже тяжко грати, тому що відключення. А так от я, ну, щоб... От я раніше кайфував у кораблях World of Sea Battle. У мене є на моєму каналі там безліч, ну не безліч, а доволі таки немало відосів по них. Але, ну, через V P N я не хочу грати. Не хочу. У нас, ну, не варіант. Не люблю я V P N, а так він у мене перестав іти. І я знайшов собі отраду, яку я, яку я кайфую, я б і зараз би пограв, але буде ось через півгодини відключення. Це Mount and Blade Bannerlord. Ну, подивіться, якщо може кому зайде така гра. А тут, ну, толку. От я вам просто, я не рахував, чесно не рахував. От скільки лег у мене є. От, ну, давайте от Ось як там воно називається, за рідкістю. Ось. Ну, щоб ле, ле, леги всі побачити. Ну, ось от, дивіться, давайте підрахуємо леги. Їх не так і багато в мене. І, ну як, багато сміття. Справжнього сміття. От оце оці атакери, вони ніякі. Тут, ну, тут нормальні леги в цьому сховищі в основному. Тут ось огляньте. Але також тут, тут, ну, собака до мене пізно прибігла. Цю я так і не качав. Цей теж якось цього Сашка не качав. От бачите, скільки в мене є легендарних героїв. І тільки ті, що я вважав за потрібне, я викачав. Але і тут також не всіх можна було не качати. Ну, такі от у мене леги. Ну, їх доволі таки небагацько. І зараз поводили, ну, зовсім купу. От мишу недавно по гаранту забрав. От за неї я доволений. Задоволений на всі сто. Ну, ця гарна, але вона, як і миша, в мене плюс нуль. Цей ось лише недавно забрав. Але книжок катастрофічно немає на них. Цього треба прокачати. Також жодної книжки немає в мене. Я дуже хотів воєв Альтана оцього. А потім, коли його дістав, я його навіть не качав. Ну, коротше, я от такий. Вам показав, хто в мене є. Таке от відео з цими героями, з усією тією фігньою. Коротше, просто релаксове відео. Якщо відео таке було цікавим, то поставте, будь ласка, йому вподобайку та підпишіться на мій канал. А на цьому все. Всім вам щастя, здоров'я, миру та добра. І да, якщо ви бажаєте таких релаксових відео ні про що і в, теж, в той же час про мене, про гру, про ігри інші, то ви пишіть в коментарях. Буду робити. Всім пока.